І з того моменту почались масові відміни фінансової допомоги українцям на території Польщі. То просити прикордонника, щоб він вам поставив штамп. Всім привіт! Ви на каналі Саші Матвєєва, і сьогодні ми будемо обговорювати дуже важливу тему. Чому українці в Польщі так масово втрачають статус УКР і втрачають, відповідно, допомогу фінансову від Польщі? І пояснення від самого ZUS, як діяти. Не забуваємо ставити лайк під цим відео для того, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. Робимо репости в свої соціальні мережі і, звичайно, підписуємося на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Всіх прошу приєднуватись. Починаючи з 28 січня, ZUS отримав доступ до бази прикордонної служби Польщі. Ну і, звичайно, до дат виїзду з Польщі. І з того моменту почались масові відміни фінансової допомоги українцям на території Польщі. Навіть якщо ви виїжджали на один день, на 2 дні, на тиждень. Хоча дозволяється по закону до 30 днів за межами Польщі. До 27 січня 2023 року діяло правило, коли ZUS, якщо хотів дізнатися про виїзд чи заїзд іноземця на територію Польщі, вони робили запит до прикордонної служби, ну і прикордонна служба в межах 30 днів про це повідомляла. За той час іноземець повертався і все ніби норм. Тобто йому не знімали статус УКР, бо вже він повернувся і, звичайно, прикордонна служба повідомила, що людина повернулася. Все добре. Але з 28 січня трошки все змінилося, і зараз ZUS безпосередньо заходить в базу і дивиться, ага, людина виїхала. Все, людини немає. Тут же знак питання. І коли людина заїжджає, день, два, три минуло, на кордоні прикордонники, страж гранічна не завжди якісно, не завжди добре відмічають про те, що людина заїхала на територію Польщі. Деколи взагалі цього не роблять, а особливо, якщо це відбувається по Дія.пл. І це трапляється досить часто, бо вже неодноразово я отримую від вас такі повідомлення, коли ви говорите, що ви навіть не виїжджаючи, а навіть якщо виїхали, то на день, на два, і вам перестала приходити допомога на дітей. Або ще якісь нюанси вилазять, і ви не знаєте, чому це сталося, ви ж нічого не порушували. ZUS про цю проблему знає і говорить, що потрібно зробити, щоб не втратити статус УКР і не втратити фінансову допомогу. ZUS рекомендує українцям, іноземцям повідомляти про те, що ви в'їхали на територію Польщі, навіть якщо ви виїжджали на день, два, три, тобто навіть якщо ви не порушили правила 30 днів. Це можна зробити особисто, прийшовши в відділення ZUS, де ви проживаєте в вашому обласному центрі, в вашому воєводстві. Або це можна зателефонувати до ZUS, або написати мейл. Якщо ви не володієте польською мовою, так щоб зателефонувати і самостійно поспілкуватися, Є гаряча лінія українською мовою, де можна зателефонувати і все дізнатися, про все спитати. Зараз ви на екрані бачите контакти, куди можна телефонувати і на який мейл можна писати. Також ZUS рекомендує, ну ви це не можете змусити прикордонників робити, але ZUS рекомендує при в'їзді на територію Польщі, навіть якщо ви заїжджаєте по Дія.ПЛ, то просити прикордонника, щоб він вам поставив штамп про перетин кордону, для того, щоб потім було легше довести те, що ви перетнули вірно кордон, та те, що ви не порушили правила 30 днів, просто показали печатку і вже дуже багато питань знімається. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, в чому є проблема відмов, відмін, фінансування, допомог, статуса Укр українцям. Це ще недосконала система, вона ще проходить обкатку і ще якийсь час це буде тривати. Але все дуже залежить і від вас. Якщо ви не хочете втрачати статус Укр, то ви мусите цікавитись, ви мусите йти, телефонувати і писати для того, щоб не втратити статус Укр і фінансову допомогу. Якщо ви не порушили ніяких правил, то вам потрібно йти в ZUS і, звичайно, відстоювати свої права на допомогу в Польщі. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. Як завжди, з вами Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!